І так, продовжуємо. Наступна а, ланка нашого ланцюга, нашого алгоритму – це візуалізація. А, хотіла би відразу сказати, що це, ну, недостатньо лише просто намалювати у своїй уяві а, картинку бажаного. Ні. А тут весь секрет в тому, що необхідно це проживати, необхідно на всіх рівнях уявити, що ти не отримуєш бажане, а вже отримав і знаходишся вже якби постфактум. А, треба уявити, які відчуття а, ти переживаєш в цей момент, а, коли ти вже є власником, так, коли вже ця а, мрія здійснилася. Відчути, можливо, там навіть і запахи, відчути, як ваше тіло реагує, відчути, ам, які переживання у вас, що у вас може відбувається в голові в цей час, а, як себе поводиться простір в цей момент. Ну, тобто це потрібно о, уявити цей стан, який вже а, є в той час, коли ви є власником а, свого здійсненого бажання. А зараз найцікавіше. Я думаю, що це такий досвід дуже яскравий. Бо зараз ми будемо розмовляти про резонанс, який повинен відбутися між тобою та Всесвітом, можна так сказати, це саме цей контакт. А я його називаю резонанс, бо саме так його можна назвати, я думаю, назву можете придумати і самі, в принципі, для себе. Але а під час того процесу, коли ви візуалізуєте свою мету і те, як ви її вже отримали, ваше тіло може пробирати хвилями, хвилями енергії. І ці хвилі можуть відчуватися там якісь спалахи всередині. Тобто це, це вже відчуття йдуть, ну, як вам сказати, вони і на рівні тіла, і на рівні відчуттів. Якось це якийсь симбіоз такий. А ви відчуваєте, що приходять якісь хвилі енергетичні, а вам комфортно, вам подобається, але в якийсь момент а, відбувається вибух, вибух енергії, і а, хвилі розходяться всім тілом.